Партизанська війна вийшла із Поліських лісів. Тепер озброєні люди вриваються у кабінети державних установ. Хто захопив першу в Україні комунальну компанію, яка планувала офіційно добувати бурштин і спробувала перейти дорогу смотрящим бурштинової мафії? Війна за український бурштин почалася вже офіційно. Сонячний камінь бурштин. Краса застигла у вічності.
Матовый, полуматовый.
Яка жінка відмовиться від такого скарбу?
Колечко. Это натуральный янтарь.
Але чи знаєте ви його справжню вартість? Неймовірно, але атмосферу українського дикого заходу невдовзі на собі можуть відчути і мешканці столичного регіону. Київська область. Кількадесят кілометрів до Чорнобильської зони відчуження. Бурштинова лихоманка насувається і на ці землі. Ексклюзив секретних матеріалів.
Там стільки рил було, вони лопатами маслали, а потім вже почали в наглу помпами.
Ласі до швидкої фінансової наживи ділки вже встигли засвітитися тут. І місцевий лісничий, схоже, теж в курсі справ.
У вас тут була затримана група осіб, які здійснювали нелегальний видобуток.
Ну, як здійснювали? Вони тільки попробували ще здійснювати.
Але продемонструвати клондайки Київської області, на жаль, не може.
Я пробачаюсь, дуже далеко. Я їду з Рівненщини.
А може ви порадите нам, хто б хоча б міг показати те місце, де вони мили?
Та іншої відповіді від нього годі було й чекати.
Та там нікого зараз немає. І там ви нічого не побачите, воно снігом усе засипано, ви нічого просто не побачите.
Нікого немає.
Здається, лісничий чогось не договорює, отже, шукатимемо самі. Секретні матеріали у пошуках сонячного каменю під столицею.
Клондайк неподалік Чорнобиля
Говорять, що накопали.
Що є тут?
Так, що взяли бурштин.
та криваве сьогодення українського дикого заходу.
Хлопчик, я б сказав, років 12-13 в балаклавах з бітками беруть участь в кримінальних розбірках.
Як поліські старателі воюють із заїжджим криміналітетом та правоохоронцями.
Міліція не дозволяє видобувати. Ну як не дозволяє? Комусь десь встигала перекривати, десь не встигала.
Вся правда про гучні обшуки у Волинській облраді. Хто і чому заважає легальному видобутку.
І що змушує людей щодня копати сотні метрів мерзлої землі?
Коб жонка не кричала, дай гроші, то з дому не пішов би. Давай гроші, і все.
Аби розвідати це, журналіст секретних матеріалів особисто йде на нелегальну роботу.
Знаєте, що я вам скажу? Це дуже важка робота.
Небезпечний репортаж та ексклюзивні цифри і факти про мільярдний бізнес. Не пропустіть.
Ще донедавна про Дубровицю, невелике провінційне містечко на Рівненщині, мало хто чув в Україні.
В Дубровицькому районі, ну, скажімо, вже такий спрут мафіозний з'явився навколо самої Дубровиці, там в 5 кілометрах.
Саме туди ми і відправляємось. Донедавна пан Микола мешкав у Дубровиці. Наразі працює у столиці на державній службі. І щоб допомогти врегулювати бурштинову ситуацію у ріднім краю, почав детально вивчати існуючі законопроекти.
Закон цей, законопроект, він написаний як узаконення певної схеми корупційної, яка є.
Можливо, тому його днями депутати і не прийняли, чим дуже образили одного зі співавторів.
Ми шукали шляхи, яким чином створити умови, щоб територіальні громади, люди, які там проживають, а це в першу чергу поліські райони, де мала кількість робочих місць сьогодні, і це їм створює умови для того, щоб вижити.
Сьогодні секретні матеріали про справжню вартість скандальних бурштинових законів. Далі вас приголомшать мільярдні таємниці. А поки ж повертаємось на батьківщину бурштину. Центр міста виглядає набагато спокійніше, ніж влітку 2015-го. Та й справді, воювати в Дубровицькому районі є за що.
За інсайдерською інформацією, тільки в цьому районі в сезон намиву щоденно підіймають бурштин близько 100 помп при наймінімальніших розрахунках. За те, щоб спокійно працювати, старателі зобов'язані платити данину смотрящим мінімум $500 за зміну. На виході 50 тисяч доларів тільки за дах.
Самі старателі не хочуть залишатися без прибутку.
Рентабельність помпи – це коли вона вимиває щонайменше 2 кілограми бурштина за ніч. Тепер помножте на саме там мінімальні суми, скільки вона коштує.
Продовжимо рахувати.
2 кілограми намитого бурштину множимо на його середню ринкову вартість – близько 2 тисяч за кілограм. За ніч – 4 тисячі зелених із точки. Зі 100 помп, що працюють в районі, на виході 400 тисяч доларів.
А так як у нас, як сказати, дикий, дикий захід, чи як назвати, що панують закони якихось сили, грошей, там, зв'язків.
Його звуть Олександр Задорожній. Попри молодий вік, Саша обіймає посаду заступника Дубровицької районної ради. Неймовірно, він і сам колись займався старательським промислом, тому й з бурштиновою ситуацією добре знайомий.
Деяким пощастило, подфартило, будь в потрібному місці, потрібний час, деякі там заробили, намили бурштину і мають кошти, а деякі далі з нас залишаються. Тож у нас не всі багатії там і позаробляли на бурштині гроші.
В Дубровиці на сонячному камені намагаються заробити майже всі.
Як раніше робота бурштинова відбувалась, да, мойка, то черги на заправки, бо ж це треба сотні, сотні літрів солярки, пального.
І ми, користуючись нагодою, пропонуємо Олександру вирушити до клондайків. Варто лише виїхати за місто, наслідки діяльності старателів видно майже одразу.
А в принципі перекопано скрізь. Ну, будемо шукати старателів.
І ось зустрічаємо перших на лісовій дорозі. Чоловіки кажуть, що самі шукають, де підзаробити.
Ми їздили, ми просто чисто після того, де робили, бовтаємося. Пошукати. То об'їздили сьогодні зранку все нема, глухо, тишина.
І зізнаються, що вже втомилися від роботи під дахом.
Ну да, получается, даже як помпи роблять, все одно ж платять 500 тисяч доларів за кришу, щоб мав заплатити державі, да і робити не боячись.
Державі. Да.
Ну.
Робиш спокійно, а потім після себе навіть позаравнював ти все.
За селом дехто все ж працює.
Як робота взагалі в районі йде?
Та немає що стояти.
Стоять. Можна, хлопці, мені попробувати пару лопат кинути?
Ох, тобі важко буде.
Ну нічого страшного, я фізично підготовлений.
Не одразу, але все ж копачі погоджуються і, між іншим, розповідають про реалії тутешнього життя.
Жизнь заставляє, куди ж діватися.
Коб жонка не кричала, дай гроші, то з дому не пішов би. Давай гроші, і все.
В морозну погоду довбати кам'яну землю – все заради майбутнього власних дітей.
Да, сім'я у кожного ж.
А студенти хочуть вчитися.
Студенти учаться, тим більше.
Та поки говорили, копач у ямі дещо втомився. Ось і ми можемо стати до роботи.
Отака глибина ями. Отак людям доводиться щодня працювати, щоб заробити собі на шматок хліба та прогодувати дітей.
І вже за 15 хвилин такої праці стає зрозуміло: пошук бурштину – справа не з легких.
Знаєте, що я вам скажу? Це дуже важка робота.
Цей знак з назвою одного з найбагатших бурштинових сіл ще не встигли встановити на в'їзді у населений пункт. Що найцікавіше, виготовлений він за кошти місцевих старателів.
А багато взагалі в селі от займаються таким промислом?
Ну, як сказати, ну, хто має здоров'я, хто силу має, то цим займається. Люди за якийсь рахунок треба, щоб жили.
Пан Руслан погодився спеціально для нас провести екскурсію селом, де місцеві бурштинщики – головні меценати.
Я в цій церкві старостою, тому я так знаю, як воно робилось. Благодаря їм, дякуючи їм.
Місцевих старателів пан Руслан по-приятельськи називає хлопці, але обсяг коштів, витрачених бурштинщиками на ремонт храму, називати не хоче.
Криша позолочена, оце все. Сума дуже велика, ну і робота.
Та це далеко не межа щедрості місцевих старателів.
Полундра!
Ось цей старенький автомобіль їх зусиллями було переобладнано під пожежну машину для села.
Десь машина в пределах трьох, так будемо казати, 3000 американських. Купляли там і кольоса, і, значить, там навісне всередину.
А також заміна вікон у єдиній сільській школі.
Були вікна такі дерев'яні, поставили всі повністю на два етажі металопластикові, значить, за рахунок коштів старателів.
Ці благодійні справи робляться на копійки із багатомільйонного і навіть мільярдного нелегального ринку бурштину.
Це узаконить, то це будуть сотні мільйонів. В рік будуть мільярди.
Увага! Цифри і факти, які шокують вас. В Україні щороку нелегально видобувають і дивним чином майже безперешкодно вивозять за кордон сотні тонн бурштину. Наприклад, нардеп Сергій Євтушок, екс-голова бурштинового міста Сарни, вважає, що нелегали підіймають до 500 тонн сонячного каменю.
В чотирьох областях – Рівненська, Волинська, Житомирська і вже кажуть у Львівській області – відбувається масовий, це як тіньова індустрія.
Прибутковість цього бізнесу просто неймовірна. За оцінками різних експертів і депутатів, під мільярд доларів.
Пряма відповідальність за всі гострі процеси, які відбуваються в цій тіньовій індустрії, це мільярдні обороти і все інше лежить прямо на більшості українського парламенту.
При цьому парадокс. У 2015-му наші прикордонники за весь рік вилучили всього 600 кілограм нелегального бурштину. Показові цифри офіційного експорту. Ексклюзив секретних матеріалів. Коли в темну за кордон ідуть десятки і сотні тонн, легально якихось 1,5 тонни у 2015-му. І взагалі лише 70 кілограмів минулого року. Тож, коли у Польщі та Китаї вже давно навіть не приховують, що у великих об'ємах працюють із українським сонячним каменем,
合适的时刻。我刚刚看一下这个，我觉得这块石头比较合适。
Тож, коли у Польщі та Китаї вже давно навіть не приховують, що у великих обсягах працюють із українським сонячним каменем, і це справжнє нелегальне Ельдорадо. Луцьк. Чергове засідання Волинської обласної ради. Її голова Ігор Палиця робить несподівану для багатьох присутніх заяву.
З цього дня надра Волинської області належать громаді Волині, яка обрала вас, а ми створили комунальне підприємство.
Бажаючих легально видобувати бурштин в Україні хоч греблю гати. Але цьому багато років заважала традиційна українська бюрократія. Тому й нарікають на те, що в українського бурштину немає господаря.
За минулий рік, якщо я не помиляюся, було десь близько 100 заявок, і жодна не було погоджено органом місцевого самоврядування.
Та не скрізь в бурштинових регіонах органи місцевого самоврядування гальмують процес легалізації.
Ми тут хочемо сповідувати інший принцип, тому всі дозвола будуть на видобуток надр на комунальне підприємство, яке на 100% належить громаді області.
Ще донедавна ситуація в області була досить напружена. Створення комунального підприємства може, якщо не знищити, то значно зменшити відсоток чорних старателів, вважає місцевий активіст.
Як не як робочі місця і зарплата, все. І людям же ж треба і робота, все це все правильно було зроблено.
Ініціатор ідеї, голова Волинської обласної ради Ігор Палиця, покладає на Волиньприродресурс неабиякі сподівання.
Наше завдання – зберегти екологію, наше завдання – припинити бурштинові ці всі війни, наше завдання – наповнити бюджет, щоб область мала достатньо грошей для розвитку.
Так, гроші найцікавіше. Прибутки від діяльності Волиньприродресурсу розподілятимуться у наступний спосіб.
100% отриманого прибутку на комунальне підприємство, 25% будуть отримувати місцеві громади, 25% райони, 50% обласний бюджет. Всі на цьому зароблять.
Тож нарешті справа старателів стане законною.
Їм не треба буде ні з лопатою, ні з помпами, не ховатися в лісі, не ховатися від бандитів або від міліції, від прокуратури.
Втім, поки що чорні старателі все ж сподіваються продовжити працювати нелегально.
Воду перекрили, от збирають воду для того, щоб коли лід розтане, щоб починалася якась робота тут.
Як бачимо, чорні старателі готуються до чергового прибуткового сезону. І найдивніше, що нелегалам можуть допомагати силовики. Неймовірно, але не минуло й 2 тижнів із дня оголошення про початок роботи КП «Волиньприродресурс»,
З цього дня надра Волинської області належать громаді Волині.
як у Волинській обласній раді з'являються автоматники.
Спецназівці у масках
У нас є слідчі, він нам дозволить знімати.
та слідчі ГПУ кілька годин вилучають документи комунального підприємства, яке першим в Україні отримало усі дозволи та ліцензії на легальний видобуток сонячного каменю.
Слідчі завжди посилались на таємницю слідства, на наші питання вони не хотіли відповідати.
Виявляється, не минуло і тижня з того гучного засідання, як ГПУ порушила карну справу. Підозрюють, що папери у Держслужбі геології та надр могли видати із порушеннями, що називається в карному кодексі зловживаючи владою.
Слідчий мені з кабінету за дверей сказав, що він мене не пустить, і просто в кабінет заблокували вхід, не пустили.
Натомість у місцевій владі запевняють, КП «Волиньприродресурс» ретельно дотримується букви закону й абсолютно усі документи чисті.
Нікому з обласної ради підозри не оголошувалося. Наскільки я розумію, претензій немає до діяльності обласної ради.
А справжня причина подій в облраді зовсім в іншому. Шляхом карних справ, обшуків і залякувань впливові столичні покровителі нелегалів намагаються будь-що залишити неймовірно прибутковий бурштиновий бізнес, як є, у корупційній тіні.
Ми сьогодні чогось не чуємо про такі розслідування в Рівненській області сусідній, де роздані були приватним підприємцям. Не чуємо про Житомирську область, яким чином там роздаються і добуваються нелегально.
На жаль, не тільки на Волині, де силовики фактично зривають початок законного видобутку, але й у Києві чергова зрада.
Ви тільки що бачили таку державну зраду з боку навіть одної політичної сили під назвою «Опоблок», яка не дала жодного голосу не за закон, не за повернення другого читання.
І поки український дикий захід мовчить в період міжсезоння, депутатам варто прискоритись прийняттям так званого закону про бурштин. Адже сезон намиву вже скоро, і краще створити людям умови для праці, ніж для нових бурштинових війн. А вони вже назрівають навіть на Київщині. Повертаємось до клондайків.
Ухвала Іванківського районного суду Київської області 4.01.2017 року в 19-му кварталі Стещинського лісництва поблизу села Стещина виявлено невідомих осіб, які займалися видобутком бурштину.
Село Стещина, 65 кілометрів до Чорнобиля. Підіймаємо в небо безпілотник і в декількох кілометрах від нас помічаємо сліди, ймовірно, діяльності тутешніх старателів. Прямуємо туди. Дорогою зустрічаємо місцевих, які вже встигли познайомитись з заїжджими бурштинщиками.
Так, щоб зараз спалить когось, навряд ли щоб спалили. Вони по ночам копали.
Але що найцікавіше, бригадир старателів аж ніяк не місцевий.
Пригласив їх пареньок Донецький. Ой, з Луганська, по-моєму, з тої сторони.
Та й поспілкуватися чоловіки вже мали нагоду.
Веде себе визивающе, нагло, короче. Вроді би він тут в селі хазяїн. На власть йому наплевать, з ментами я договорився.
Але головне, що з пустими руками старателі звідси не поїхали.
Говорять, що накопали. Що є там? Да, що взяли. Взяли трошки.
Та говорити на камеру про клондайки на півночі Київщини місцеві не хочуть. І поки ситуація ще не зовсім напружена, сподіваються владнати її самотужки.
Є бажання на камеру сказати? Ні, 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 я сам зі мною буду розбиратися.
Тіньові ділки швидко з'являються там, де пахне грошима. Тож чи варто уже найближчим часом чекати на Київщині кривавих розбірок за бурштин, як на Поліссі? Це можливо, адже багатьом чиновникам в Україні корупційні прибутки від нелегалів значно вигідніші, аніж законний державний видобуток бурштину. І скандальні обшуки у Волинській облраді, на жаль, підтверджують цей сумний для бюджету висновок.